Якщо ти не знаєш, що подарувати друзям та близьким на свята, тоді це відео для тебе. Привіт, мене звати Аня, ви знову на моєму каналі, і сьогодні я зібрала для вас безліч ідей для подарунків не тільки на Новий рік, Різдво, але й на загалом усі свята, на дні народження, можливо, якісь ваші особисті свята і так далі. Більшість з ідей будуть, мабуть, для дівчат, тому воно буде не тільки корисно, якщо ви захочете комусь зробити подарунок, але й, можливо, ви самі не знаєте, що вам подарувати, і завдяки цьому відео ви зможете створити свій власний вішліст. Я спитала своїх друзів, подруг, не тільки, що б вони хотіли собі отримати на свята, і таким чином я зробила цей перелік, також додала щось від себе, і я розділила все це по категоріях. Я на моменті монтажу буду намагатися додавати якісь зображення, що я маю на увазі, можливо, якісь посилання будуть в описі, та спробую створити тайм-код для цього відео. І перший розділ, про який я хочу розповісти, ідеї, це техніка. Це завжди безпроіграшний варіант, особливо якщо ви знаєте, що людині потрібно. Тут є подарунки на різні бюджети. Таке найбанальніше – це, мабуть, iPhone, але це 100% безпроіграшний подарунок. Ви можете зробити його своїй мамі, татові, дівчині, хлопцю, я не знаю, ну, можливо, подрузі або другу це щось too much, але на ваш розсуд. Тобто це може бути iPhone. Я сама б собі хотіла такий подарунок. Ну, точніше, в мене вже був досвід, коли мені дарували iPhone, на який я зараз знімаю, але хочеться теж оновити. Далі, навушники. Мені теж дарували навушники, AirPods треті. Потім в мене їх вкрали, я купила собі нові сама. Це супер варіант. Також я дарувала своїй мамі навушники на цей день народження, і це взагалі крутий варіант, якщо людина слухає музику, якщо вона багато часу проводить в дорозі. Я, наприклад, не виходжу з дому без навушників. Це можуть бути не обов'язково AirPods, я знаю, у Samsung, у JBL є різні варіанти. Також це можуть бути такі великі, об'ємні навушники. Тоді це можуть бути маршали, наприклад, там четверті, п'яті, я не знаю, скільки вже їх вийшло. До цього ж, до навушників, я думаю, можна додати ще якісь Bluetooth-колонки. Це теж класний подарунок, вони, мабуть, потрібні кожному. У мене теж є така маленька JBL, я її дуже люблю, тому що я її використовую дуже часто, там, коли прибираю і таке інше. Далі, це годинник. Це може бути не тільки смарт-годинник, наприклад, там Apple Watch або Samsung якийсь, але це може бути просто якийсь годинник. Я чула, що не можна дарувати своїй коханій людині годинник, це до розставання. Я не зовсім в це вірю. Якщо ви теж, то це буде дуже класна ідея. Наприклад, Apple Watch останній, це 9, здається. У мене SE, і дуже раджу цю модель, але, мабуть, краще зараз вже купляти SE другого покоління, щоб вони були більш сучасні. Також це може бути будь-який годинник, який звичайний такий, я не знаю, як вони називаються, просто годинник наручний. Я собі б хотіла, мабуть, Casio. У мене немає там таких Мрії про Cartier. Мені завжди подобались годинники Casio. Наступне — це фотоапарат миттєвого друку. Я собі записала Instax, але це ще може бути Polaroid. Зараз ще Canon почав випускати такі фотоапарати. В мене був такий, і зараз я хочу собі новий. І він, здається, називається LiPlay. Він мені дуже подобається тим, що він, попри те, що він просто друкує фотографію, ви можете обрати. Наприклад, зробили фотографію, і якщо вона вам не подобається, ви можете її не друкувати, тому що в кого є такі фотоапарати, ви знаєте, що ці картриджі дуже дорогі. І, наприклад, якщо фотографія не вдала, можна просто її не друкувати. Також з цієї теми можна подарувати людині картриджі, можливо, не як основний подарунок, але як частина чогось там, не знаю, зібрати якийсь бокс з подарунками, і якщо в людини вже є такий фотоапарат, то туди ще покласти картриджі. Вони бувають не тільки білі, а якісь з ефектами, якісь з кольоровими рамками. І мені здається, що це теж корисний подарунок. Можна віднести до одного, це може планшет, ноутбук, це теж таке щось банальне, але це корисний насправді подарунок. Але це вже на більший, мабуть, бюджет. Далі це програвач для пластинок. Це моя така маленька мрія, я вже давно на них заглядаюся в магазинах, тому що колись в мого дідуся був такий програвач. Я дуже любила слухати там, наприклад, Depeche Mode, ці пластинки. І разом з програвачем можна і пластинки, або платівки, боже, платівки, не пластинки, платівки. Я, можливо, вставлю той програвач, на який я дивилася в магазинах. Я не розбираюсь, чи він хороший чи ні, але просто я його бачила, він мені сподобався. Наступне — це можуть бути чохли для телефону, і це можуть бути якісь парні чохли, або якісь фірмові, я не знаю, там Guess, Gucci. Мені таке не подобається, але, можливо, комусь подобаються ці бренди, і вони люблять якісь круті такі чохли. У мене вони всі з AliExpress. Це більш, мабуть, для хлопців. Я, звісно, не хочу ділити там на такі дівчачі або чоловічі подарунки, але мені здається, що хлопці частіше захоплюються якимись іграми. І тут можна подарувати якусь ігрову мишку бездротову, навушники спеціальні ігрові, там, не знаю, килимок для мишки. Вони теж є дуже такі прикольні, кастомні, там, з аніме, з чимось ще. Якщо, наприклад, хлопець або дівчина цим цікавиться, мені здається, теж класний подарунок. І взагалі там клавіатура, якщо ви розбираєтеся, або якщо вам казали, яку саме подарувати. Я впевнена, що хлопець, якщо він грає в ігри, він буде просто в захваті від таких подарунків. Далі з техніки в мене є ще док-станція, здається, це так називається. Наприклад, можна подивитися від Xiaomi, це такі станції, де можна одночасно заряджати і телефон, і навушники, і Apple Watch, або інші годинники, які підтримують бездротову зарядку. Мені здається, це дуже зручно, то ви можете одночасно заряджати всі свої пристрої. Також подарунком може бути електрична щітка або іригатор.
Це не тільки зручно, але й ще корисно. Останній, мабуть, в мене з техніки — це лицева лампа. Наприклад, моя вже зламалася, я зараз її просто скотчем замотала, щоб зняти це відео. Або це може бути не тільки така лампа, це може бути якийсь мікрофон, якщо людина займається теж відеозйомкою, така петлічка або щось такого типу. Далі я додала трішки для машини подарунки, якщо в людини вона є. Зовсім трішки. Це такий портативний пилосос. Якщо в людини є машина, це буде класний подарунок і дуже корисний. А також це можуть бути ароматизатори різні. Я колись, коли жила в Україні ще, я купувала, я зараз, мабуть, не згадаю, але я знайшла або в Інстаграмі, або десь такий сайт, і там були такі класні ароматизатори, які вставлялися в цю решітку, звідки йде повітря, я не знаю, як це називається. І вони були такі пласкі, довгі, вони дуже класно пахли, і їх взагалі не було помітно в цій решітці. Напишіть, як це називається, я не пам'ятаю справді. Далі в мене йде одяг та аксесуари. Я думаю, що це завжди безпроіграшний варіант. Я, мабуть, просто тут перелічу, щоб теж не розтягувати відео. Перше в мене стоїть в цьому списці Dodo Socks. Це, я люблю цей бренд, вони роблять, ну, з назви можна зрозуміти, вони роблять шкарпетки, в них також є якісь капці для дому, білизна, але я там замовляла лише шкарпетки дуже багато разів, я сама в них ходжу, вони завжди з прикольними принтами, там є багато шкарпеток з українською тематикою. Далі може бути якась толстовка, світшот, кофта, можливо, якщо в людини є якийсь улюблений бренд. Я насправді по одягу не прям щоб так розбираюся. Я до цього проще відношусь, але якщо ви знаєте, що в людини є якісь уподобання, якийсь конкретний бренд, який вона дуже любить, то welcome. Далі в мене йде кросівки. Це завжди гарний варіант для подарунку, особливо якщо ви знаєте розмір людини, що вона любить, можливо, вона вам колись сказала, що які саме вона хоче кросівки, тоді це завжди буде теж 10 з 10. Різні піжами, наприклад, піжами Victoria's Secret. У мене були дві, і тих, що були в мене, якість там відмінна. Можливо, в когось був інший досвід, але мені вони дуже подобались. Або це може бути піжама, я теж зараз дивилася в Tezenis, там дуже прикольні є домашні костюми, там штані, якісь футболки, якісь кофтинки такі домашні, і вони теж дуже гарної якості. Теж є магазин Andis, здається, вони є на Ансфері, але в Польщі 100% вони є, тому що я позавчора, здається, там була. Там теж є прикольні піжами. Ну і так само білизна там є, але мені здається, що білизна — це досить такий, не знаю, приватний подарунок або дуже... Мають бути такі відносини з людиною, щоб таке дарувати. Також з домашнього це можуть бути такі прикольні якісь домашні капці. В мене, наприклад, з Примарку, мені вони подобаються і в них гарна якість. Ще прикольні є в Ойшо. В Victoria's Secret теж є їх фірмові капці. Ну, вони взагалі такі рожеві, хутряні. Просто Girls. Це може бути халат, наприклад, теж з Victoria's Secret. І також з аксесуарів більше це рюкзак. В мене, наприклад, був рюкзак і є рюкзак Kanken, і я його проносила вже майже 3 роки. І я ще планую з ним далі ходити. Я б хотіла його оновити, тому що він вже трохи таки потертий. Але мені дуже подобаються ці рюкзаки. Вони ще можуть бути в нагоді, якщо людина десь подорожує, наприклад, Wizz Air, Ryanair, він, здається, саме таких розмірів. Але також це може бути будь-який рюкзак, вибір насправді дуже великий. Далі це крокси. І, можливо, це більш літній варіант подарунку, але зараз, мені здається, вони коштують дешевше, ніж влітку. Я навіть зараз придивилася до одних, тому що моїм кроксам вже погано, якщо чесно. Це буде як подарунок на майбутнє, на літо, якщо ви, наприклад, подаруєте на Новий рік. Також в мене тут у списку є гаманець, теж можна Victoria's Secret купити, а можна на замовлення зробити з якимось, знаєте, такі шкіряні гаманці, на яких є якісь зображення, я не знаю, вибиті або що там з ними роблять, вишиті. Наступне це може бути якась цікава парасолька, наприклад, вони теж є дуже гарні, прикольні. У мене колись була прозора парасолька, але вона була саме як трость, тому не дуже зручно. Я вам можу рекомендувати складні парасольки, тому що з тростю ви її не зможете покласти собі в сумку. Також, так як зараз зима, то дуже класним подарунком може бути термобілизна. Вона також є прикольна в Ойшо, я не знаю, в яких ще магазинах вона може продаватися, але думаю, в якихось спортивних, Nike, 100% вона може бути. Останнє, що я маю з одягу, це, мабуть, не просто річ, а бренд Uniqlo, або Uniqlo, я не знаю. В Україні його, здається, немає, але ось у Варшаві його відкрили того року. Також, думаю, можна замовити якось байером. Мені цей бренд подобається тим, що там багато базових і дуже-дуже якісних речей, звичайних кофт або куртки, такі, або якісь сумки. В мене, наприклад, є сумка така через плече з Uniqlo або Uniqlo. Ну і взагалі, якщо я вже почала за сумки, також гарним подарунком буде сумка, або якась в дорогу, або така через плече спортивна, наприклад, там. Ну, я приклади беру свого життя, в мене є Converse та Еліс. Або це може бути Victoria's Secret, знову ж таки. А взагалі сумок може бути, я не знаю, яка кількість варіацій, це можуть бути якісь дорогі. Я просто не орієнтуюсь в цьому, тому що мене не цікавлять такі ні бренди особливо, ні якісь дорогі сумки. Наступне в мене прикраси, але тут я додала зовсім мало, я додала просто якби бренди. Це Туз, такі з ведмедиком. У мене ще немає, але б мені хотілося щось від цього бренду. Та Pandora. Pandora я дуже люблю. У мене дуже багато прикрас від Pandora, наприклад, навіть ці сережки. В мене є два браслети з шармами, в мене є ще дві пари сережок, в мене є хрестик від них.
І я дуже люблю Пандору. Наприклад, одного разу в мене зламався браслет цей Пандора мій з колекції. Я приїхала, мені його замінили на новий. Взагалі це дуже класний подарунок, тому що потім, якщо ви, наприклад, подаруєте браслет, ви потім на будь-які свята можете дарувати нові шарми. І людина завжди буде пам'ятати про вас, тому що вона завжди з собою буде носити ці шарми. Туз там також є прикольні прикраси з цими ведмедиками. І ще я додала в розділ прикрас це якісь парні. Перше, що приходить мені на думку, таке найбанальніше, це, можливо, половинка серця, але їх є теж безліч, або це можуть бути якісь браслети парні, або що завгодно. Далі я переходжу до такого розділу сертифікатів. Тут просто можна його назвати сертифікати, і ви вже самі можете зрозуміти, шукати, що б ви хотіли подарувати, але я написала варіанти. Перше – це сертифікат на татуювання. У мене був такий подарунок на мій 19-й день народження. Я собі зробила тоді 3 татуювання. Також це може бути сертифікат схожого на пірсінг. Наступне – це сертифікат на розбір матриці долі. Я не знаю, можливо, у вас є знайомі, які цим займаються, які б могли зробити розбір матриці долі, який покаже багато про ваше життя. Так, дуже класний варіант, щоб почати свій рік з більшого усвідомлення. Наступний сертифікат – це на сесії з психологом. Але це теж трохи складно, тому що треба знайти дуже крутого психолога, спеціаліста, щоб бути впевненим в цьому спеціалісті, ну або дарувати на якийсь сертифікат типу Mindly, там, де людина сама може обрати собі психолога, якщо там взагалі є сертифікати. Наступне – це сертифікат на тайський масаж, і якщо хтось хоче мені щось подарувати, будь ласка, це. <laughs> Я один раз подарувала своїй мамі на день народження, вона була у захваті. Потім я пішла на цей масаж, коли я жила у Львові. І я просто, у мене потім півроку мені не хотілося відводити отак назад лопатки, тому що в мене була настільки розслаблена спина. Це 100 з 10. Або це може бути сертифікат просто на масаж, а краще на кілька сесій масажів, щоб з цього було більше сенсу. Також може бути сертифікат з різних фірм, які влаштовують якісь прикольні, я не знаю, entertainments, як Бодо в Україні є. В Польщі також багато є таких островків, де ви підходите, купляєте за якусь суму. Це може бути якась подорож кудись, це може бути, знову ж таки, спа, масаж, це може бути стрибок з парашутом, або, я не знаю, поїздка на конях. Тобто там в них дуже багато ідей, і мені здається, теж, якщо ви знаєте, чого хоче людина, це супер подарунок. Далі в мене трошечки для дому. Це теж подарунки такі, які не основні, а більш додаткові. Перше — це Bath & Body Works. Я не знаю, я б хотіла звідти все, але там досить дорого. Там, наприклад, свічки коштують 150 злотих. Якщо в гривни переводити, це десь 1350 гривень за свічку, так само там дорого коштують і гелі, і лосьйони. Але як воно все пахне, як воно все виглядає, просто чарівно. Наступне це може бути, окрім свічок, це може бути аромадифузор. Вони теж, я думаю, продаються десь в Zara Home або, ну, вони скрізь продаються. Також, як я вже сказала, Zara Home, там просто все, що завгодно можна знайти. Або H&M Home. Я просто орієнтуюсь по польським магазинах, там Homla, але також в Україні, наприклад, є Юск, там теж багато всього є для дому. І також в мене для дому в цій категорії ще є якась прикольна чашка. Я дуже люблю чашки. Колись мені подруга подарувала таку 600-міліметрову або більше навіть чашку, тому що я люблю багато чаю. І це завжди класний подарунок, або якщо зараз ми говоримо про якісь новорічні подарунки, то якусь таку новорічну прикрашену чашку. Наступний в мене списочок – це про догляд за собою, це якісь косметичні вироби. Тут теж я не можу себе <laughs> назвати аж таким експертом, але теж я це питала у своїх друзів, коли створювала всі ці ідеї. Перше – це скраби від Pink. Я їх спробувала вже 2 або 3, і це найкращі скраби, які в мене були. Перше, вони всі дуже круто пахнуть, по-друге, вони насправді дієві. Наступне – це може бути парфум. Це теж залежить від того, що любить людина. В мене, наприклад, зараз є духи Estée Lauder, я сподіваюся, так воно читається, та від Victoria's Secret. Вже їм рік Victoria's Secret. І це теж, до речі, був подарунок на Новий рік. Далі, це може бути адвент-календар з якоюсь косметикою. Я навіть не знаю, я чула про Rituals, можливо, щось з Sephora, Douglas, можливо, вони роблять якісь такі, окрім адвент-календарів, подарункові набори. Тобто це можуть бути з будь-якого магазину такі наборчики з пробниками або з мініатюрками. Я колись собі купувала Ordinary з 4 продуктами, такий набор, і мені дуже сподобалось. Далі сертифікат на мейкап, якщо, наприклад, ми говоримо про Україну, де немає Sephora, Дугласу. Також мейкап є і в Польщі, і в Україні. Я купувала, наприклад, мамі такий подарунок на минулий день народження, на якусь конкретну суму сертифікати, і людина сама обирає, що їй потрібно. Також можна будь-що з Lush, це може бути там і бомбочки, і мило, але там теж досить так дорого. З українських брендів я можу порадити Unico. Я купувала влітку в них блиск, що в мене зараз на губах, це від них. Також купувала хайлайтер такий вологий з рум'янами, теж ви можете бачити на мені. І ще таку помадку, яку можна і як тіні використовувати, і як рум'яна. Мені сподобався цей бренд, він український, можна замовити в інстаграмі, тому я рекомендую. А також українська косметика Hillary, вони зараз, здається, виходять ще й на польський ринок. В мене була від них засіб для омивання обличчя з вітаміном С, мені теж дуже сподобався. Ще можу порадити Ordinary, про який я вже казала. Наприклад, мені підійшов цей кровавий пілінг, який так називається.
В мене ще був від них саліциловою кислотою маска прикольна, сиворотка. І багато <laughs> всього в мене вже було від Ordinary. І також я, наприклад, зараз в Польщі користуюсь Yves Rocher. Мені дуже подобаються їх гігієнічні помади, а також гелі для душу. Я постійно їм користуюсь. Давайте тепер перейдемо до такого, я не знаю, спочатку це було щось про книги, але потім там з'явились різні дрібнички. Ну і перше — це книги. Книга — найкращий подарунок, і я з цим згодна, я просто дуже люблю читати. І якщо мені подарують книгу, яку я хочу, це буде завжди круто. Далі якісь дуже милі блокноти, я їх дуже люблю. Я казала в минулому відео, що я веду особисті щоденники, тому я завжди була якась obsessed з цими різними блокнотами. Наступне — це будь-що з Flying Tiger. В Україні його, здається, немає, так, але в Польщі є, і це взагалі датський магазин, компанія, фірма. І там просто є якісь милі такі приколюхи. Далі, це такий набор для скрапбукінгу. Мені на мій минулий день народження подарувала подруга. Я туди планую роздрукувати та вклеїти фотографії, але вже майже рік в мене не доходять руки. Далі тут в мене є настольна ігра Imaginarium. Я один раз спробувала в неї грати, і мені вона дуже сподобалась. Також, окрім Imaginarium, можуть бути якісь карти Uno. Я, наприклад, люблю Uno. Звичайні карти, карти Таро, <laughs> якщо людина цікавиться. Також набори Лего, вони є не тільки для дітей, є і для дорослих досить такі складні. Також до цього можна віднести пазли. Ще можуть бути карти афірмації. В мене є такі, я їх використовую на своєму аккаунті про матрицю та таро. Ось так я там називаюсь, переходьте, підписуйтесь, я там викладаю іноді карту дня, карту афірмацію. Наступне — це якісь музичні інструменти, наприклад, гітара, укулеле. Я не знаю, що ще можна <laughs> подарувати. Я просто граю тільки на цих двох. Ну, ще на фортепіано трохи. Але дарувати фортепіано — це вже рівень, я вам скажу. І гітара, наприклад, може коштувати така нормальна $100. Не дуже дорого, але це насправді дуже крутий подарунок, якщо людина хоче навчитися або трошки вже вміє. І також тут в мене є сертифікати. Це, по-перше, на якісь курси, на які людина хоче, можливо, там з програмування або щось таке з матриці, з таро, це просто те, чим я <laughs> захоплююсь, тому говорю. А також це можуть бути якісь курси мовні, курси англійської або ще якоїсь мови, яку людина хоче вивчити. Це дуже корисний подарунок, я була б такому рада. Тут в мене є м'яка іграшка, я їх дуже люблю, особливо з Ікеї. У мене є акула з Ікеї і панда, я з ними сплю. Також, як ви бачите, я малюю картину по номерах, це вже моя десь 18-та, не пам'ятаю точно. Їх я майже завжди закупляла собі сама, але якщо б мені подарували, це була б класна ідея, і я минулому році подрузі своїй дарувала картину по номерах. Також до цього я можу віднести алмазну мозаїку. Я ще не пробувала, але мені здається, це теж прикольно і теж може бути як медитація, як картини по номерах. І остання секція — це в мене для спорту. Я нещодавно почала ходити в спортзал, це моя попитка номер, я не знаю який.
Я сподіваюся, що мене вистачить надовго. І якщо людина займається спортом більш стабільно, ніж я, в мене тут є коврик для йоги. Теж колись подарувала подрузі такий подарунок. Також можуть бути резинки для спорту. У мене теж є, я замовляла десь в інтернеті. Це можна знайти на будь-якому сайті. Вони є різної інтенсивності, різного матеріалу, тобто якісь складніше розтягуються, якісь легше. Наступне – це абонемент в спортзал. Крутий подарунок, щоб дати людині зрозуміти, що, ну, можливо, ось твій знак, щоб почати займатися спортом. Також масажер. Знаєте, є такі від Xiaomi теж, здається, які такий шар, і він тебе б'є. І я колись теж хотіла такий масажер, але це потрібно, мабуть, щоб хтось робив, якщо це, наприклад, спина. А ноги, руки можна самостійно робити, мені здається, він досить такий приємний. Також може бути масажний ролик для того, щоб... Я не пам'ятаю, як називається ця техніка, коли люди ось таку там руку качають на такому масажному ролику, спину, ноги. Але це дуже корисно для кровообігу, для лімфи, для того, щоб спадали отіки. І останнє в моєму списку взагалі це дошки для цвяхостояння або садху. Це теж такий подарунок, щоб людина почала познавати себе, відкриватися чомусь духовному і так далі. Ось і всі подарунки. Я сподіваюся, вам було корисно це відео, вам воно сподобалось. Пишіть, будь ласка, в коментарях ваші ідеї для подарунків, або що б ви собі хотіли, і інші зможуть, можливо, ще чимось надихнутися для подарунків іншим. А також я хочу провести такий <laughs> міні-конкурс, я не знаю, я хочу зробити так, що хто проявить найбільше актив під цим відео, напише найбільше коментарів до виходу мого наступного відео, того нік, або ви можете написати, як вас записати. Я зроблю сігну, і наступне відео на фоні буде цей аркуш з вашим іменем або ніком. Ось такий я вирішила зробити таку інтеграцію з вами. Не знаю, коли я це придумала, мені здалося це дуже прикольною ідеєю. Дякую вам за перегляд, чекатиму на ваші ідеї в коментарях і як вам це відео. І побачимось в наступному відео. Па-па!
Just let me